Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми дослідимо, що ви знаєте про речення, і побуваємо в одній із країн Африки. Зараз хвилинка каліграфії. Запишіть, будь ласка, буквосполучення, які ви бачите на екрані. Прочитай повідомлення Щебетунчика, яких помилок він припустився. Спиши текст, виправивши ці помилки. Я віртуально побував у країні, де є Сахара. Чи знаєш ти, що таке Сахара? Це найбільша у світі пустеля. Вона розташована в Африці, простягається на території 11 країн. Найвища температура тут досягає плюс 50 градусів, а вночі може опускатися до 0 градусів. Дощів у Сахарі майже не буває. Звичайно, Щебетунчик забув поставити розділові знаки. Давайте допоможемо йому виправити помилки і запишемо цей текст до свого зошита. Я віртуально побував у країні, де є Сахара. Чи знаєш ти, що таке Сахара? Знак питання. Це найбільша у світі пустеля. Вона розташована в Африці, простягається на території 11 країн. Найвища температура тут досягла плюс 50 градусів, а вночі може опускатися до 0 градусів. Крапка. Дощів у Сахарі майже не буває. Крапка. Молодці! Тепер нам з вами слід поміркувати, в якій же ж країні побували наші друзі. Для цього зверни увагу на виділені букви в тексті. Випиши їх по порядку і прочитай справа наліво, в якій країні побували друзі. Справа наліво. Так, наші друзі побували в Єгипті. Давайте з вами прочитаємо розповідь Щебетунчика про Єгипет. Єгипет – давня країна, що існує близько 6 тисяч років. 95% території Єгипту займають пустелі. Там височіють єгипетські піраміди, гробниці фараонів.
Столицею Єгипту є місто Каїр. Офіційна мова арабська. Через всю країну протікає єдина тут річка Ніл. У ній водиться багато крокодилів. Сюди на зимівлю прилітають наші лелеки, чаплі, дикі гуси, качки. У Єгипті живуть одногорбові верблюди. Це не тільки транспорт, м'ясо і молоко для єгиптян, а ще й вода. Адже верблюди знаходять у пустелі водні джерела. Ось така була цікава інформація про Єгипет. Тепер завдання для вас. Склади і запиши зі словом Єгипет три речення. Питальне неокличне, розповідне окличне і спонукальне неокличне. Подивіться, будь ласка, на мої речення і можете за зразком скласти про Єгипет свої три речення. Ти бував у Єгипті? Це питальне неокличне. Там дуже цікаво. Розповідне окличне. Пропоную обов'язково побувати там. Спонукальне неокличне. Склади свої три речення про Єгипет і запиши. Давайте з вами передивимося інформацію про Єгипет. Отже, ще раз. Офіційна назва Єгипет, столиця Каїр. Так виглядає прапор, так виглядає герб. Так. Офіційна мова арабська, валюта єгипетський фунт, кількість населення понад 102 мільйона. Отже, сьогодні на уроці ми з вами згадали про розділові знаки, так? Що кожен текст має містити розділові знаки. А також складали з вами речення. Згадали, що речення бувають питальними, розповідними і спонукальними, а також вони бувають окличними і неокличними. На цьому урок з української мови завершено.